Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. Але на цьому каналі ми з вами розмовляємо не лише про німецьку мову. Тут переважно соціальні, жіночі, розвиваючі теми. Через те підписуйтеся обов'язково на цей канал. Далі буде дуже цікаво. Сьогодні я з вами хотіла поговорити про тему призначення. Дуже часто зустрічаються дискусії на тому ж YouTube, на інших платформах, в першу чергу у формулюванні, як знайти своє призначення. І давайте ми сьогодні розберемося, чи варто, чи потрібно шукати своє призначення, якщо так, як його знайти. Як правило, тема призначення починає нас чіпляти або нас цікавити в дорослому віці. В юності в 16, 18, в 20 молодь не замислюється про призначення. Хтось робить те, що йому подобається, те, що цікаво, хтось робить те, що йому підказують або запланували для нього батьки. А ось призначення, щось таке глибоке, для чого я живу на цьому світі, що я тут роблю, а що я можу, де мій потенціал. Як правило, ці питання виникають в віці 35+. Це кризис середнього віку, тобто вік, коли людина починає аналізувати своє життя, чого вона досягнула, що відбулося, а що не відбулося, що не досягнуто. І ось тут починаються такі міркування про те, взагалі, що можливо, що неможливо, і що я можу і хочу ще. Що стосується пошук, ось саме формулювання пошук призначення. Чому воно має місце бути і разом з тим ні? Тому що шукати призначення, як на мене, це те саме, що шукати свої таланти, шукати свої здібності. Це все в нас вже є. Це все ми вже несемо в собі, особливо вже до 35+, так, ось коли виникає, коли стає актуальним питання призначення, ми вже маємо в собі або на собі багаж певних знань, певних навиків, талантів також. І це і є та сукупність, з якою ми можемо діяти, працювати. Тобто це в нас вже є, особливо в цьому віці. Це перший момент. А другий момент – сам пошук призначення – це шлях. Коли ми шукаємо, що ж, як, ми проходимо певні шляхи. І ось коли ми проходимо ці шляхи, ми за допомогою цих дій чітко можемо відчути, що нам подобається, що нам не подобається. Це відповідає нашим цінностям чи не відповідає нашим цінностям. І тут Важливо шукати шлях не самого призначення, а шлях проявити це призначення. Тому що коли ми діємо, коли ми шукаємо, коли ми рухаємося, виникають ті чи інші ситуації, які дозволяють проявитися нашим талантам, нашим навикам і разом з тим нашому призначенню. Я вас дуже закликаю проаналізувати ті події у вашому житті або той шлях у вашому житті з професійної точки зору, з точки зору хобі, також те, що вам подобається робити. Як це відбувалося, де ви бачите якісь, можливо, знаєте, такі моменти, такі ніби випадковості, які не є випадковістю. Ось, наприклад, коли я думаю про своє призначення, я взагалі-то про нього не думаю, тому що все те, що я роблю, не тільки зараз, а й останні десятиліття, можна сказати, це все і є моє призначення. І моє призначення – викладати німецьку мову, доносити знання німецької мови іншим людям, покращувати разом з тим якість їхнього життя. Але не лише це. Наразі моє призначення більш навіть в тому, або разом з тим паралельно, мотивувати людей, підтримувати їх. Тому що якщо подивитися в директ мого інстаграму, більше запитань не про німецьку мову, тобто люди зі мною навчаються, але разом з тим вони шукають в мені підтримку, вони знають, що вони її отримують від мене. І всі мої переписки в директ інстаграму, вони більше стосуються якихось соціальних моментів, які не мають пряме відношення до німецької мови, але мають відношення, наприклад, до життя в Німеччині, або просто якісь речі, якісь мотиваційні аспекти, те, що люди хочуть від мене отримати, те, що вони отримують, ось тут також моє призначення. Підтримка. Підтримка українців наразі в Німеччині і не тільки в Німеччині. І якщо я аналізую свій шлях, якщо я аналізую взагалі, ось, наприклад, якщо ми візьмемо лінію німецької мови в моєму житті, наскільки все було негладко, наскільки все було непередбачувано. Наприклад, я коли починала вчити німецьку мову в школі, ви ж знаєте, так, іноземна мова розпочинається з 4 класу, якщо не помиляюсь, тобто чи з 5-го, не суть. Але клас розбивається, ніби не клас, а класи розбиваються. Певні класи вчать англійську мову, наприклад, певні німецьку мову вчать. Щоб ви розуміли, моя мама вчилася на ін'язі, вона вивчала англійську мову. Тобто вона по спеціальності вчитель англійської мови, хоча працювала вона по спеціальності буквально кілька років.
І мама моя розраховувала на те, що я попаду в англійський клас, що я буду вчити англійську мову, що вона зможе мені допомагати. Але мій клас обирає або класний керівник, або не знаю, хто це робить. Тобто мій клас вчить німецьку мову. Я починаю вчити німецьку мову. Я дуже добре пам'ятаю мамині, знаєте, такі вигуки, що ж тепер робити, хто ж тобі допоможе, як це тепер буде, німецька мова, ну як ми з цим справимося. І це вже наклало на мені певний слід, що це дуже важко, що це неможливо, мені ніхто не допоможе, я не зможу вчити німецьку мову. Тобто це вже така була перша перепона, але наскільки оця випадковість зіграла роль у всьому моєму житті. Звертайте увагу саме на такі моменти, тому що вони можуть бути просто визначними. І щоб ви розуміли, німецька мова – це був найгірший предмет для мене в школі. Тобто я не любила математику, геометрію, фізику, хімію, але я завжди розуміла, що ці речі, ну якісь параграфи я можу вивчити на пам'ять, це піддається вивченню, а от німецька взагалі ніяк. Ну, потім в мене сталася ситуація, склалося так, що я захотіла вчити німецьку мову. На каналі в мене є відео про те, як я з ненависті до любові перейшла в німецьку мову, поступила на ІНЯС, поїхала в Німеччину, тобто це все в мене описано є, але що я хочу ще сказати. Я вивчала німецьку мову також в університеті в Мюнхені, отримала диплом, про все я вам вже тут розказувала. Хто хоче, дійсно, от передивіться ці відео попередні, я їх знімала, напевно, рік тому або 2 роки тому, я не хочу тут повторюватися. Але був такий цікавий момент. Після декрету, я була довгий час в декреті, в мене 4 дітей, 7 чи 8 років я була вдома. В цей час я вела, в мене було декілька учнів, приватне навчання. Але коли я вийшла з декрету, я зрозуміла, що з німецькою мовою я не можу заробляти гроші, тому що це нонсенс, кому потрібні викладачі, які не є Muttersprachler, які не є носіями мови. І я вирішила змінювати спеціальність. Я пішла навчатися на секретарку. У мене була Weiterbildung, така ніби освіта, яка продовження освіти, якщо так сказати, так, або така перекваліфікація.
Закінчила я це навчання, і відразу через кілька днів після того, як я його закінчила, я все ж таки пішла на роботу на інтеграційні курси. Мене запросили, потрібен був терміново викладач, мені потрібно було терміново вирішувати так чи ні. Я вирішила так. Хоча концепт самої роботи мені не подобався, тому що викладачі на інтеграційних курсах працюють як самостійно, на гонорар, тобто немає соціального забезпечення, страхування, пенсійні внески, це все потрібно оплачувати самостійно, немає відпускних, тобто тут я була якби не захищена, так? Не так, як я собі це уявляла, ось таке якесь робоче місце, таке, знаєте, таке захищене, таке, що я впевнена в завтрашньому дні, що все добре. Тобто було не так. Я так попрацювала 5 років, і потім в якийсь момент я відчула, що є ще щось на цій планеті, є ще щось, що я можу робити. І знаєте, коли я це відчула? Навіть не в той момент, а набагато раніше. Це було років 10 тому, мабуть, я їхала ввечері, я поверталася з тренування на машині, і я зупинилася на світлофорі, я пам'ятаю цей момент до сих пір. Тобто чітко-чітко я зупиняюся на світлофорі, пусто, темно навколо. І я просто піднімаю вгору очі і бачу яскравий повний місяць. І на ньому видно всі деталі, ямки, глибинки. І я дивлюся в цей глибокий світ, в цей всесвіт, в цей космос. І я розумію, що на цій планеті, в цьому всесвіті є будь-які можливості, можливо все. І для мене в цьому світі, в цьому всесвіті, величезному і безкінечному, є також особливе місце, воно є в кожного. Я настільки, ось це було буквально декілька секунд, я настільки прониклася в глибину ось цих думок, я настільки повірила в це, це настільки було проникливо. Не було якихось змін з дня на день, відразу кажу, і навіть не через місяць, і не через рік. Ці зміни в мені відбувалися поступово. І ось в такий момент я вирішила, що я хочу ніби більше себе проявляти в цьому світі. І я почала вести блог, мене дуже цікавила завжди нутриціологія, корисне здорове харчування, корисний спосіб життя. І я почала вести блог на Інстаграмі саме на цю тематику. Я також навчалася, я також проходила Ausbildung, навчання на нутриціолога, на Ernährungsberatung називається німецькою, тобто людина, яка консультант по харчуванню.
Ну і потім все одно мене доля повернула до німецької мови, тому що з дня на день я не вирішила, просто зрозуміла, що я, знаєте, після чого? Після речення, коли сказала, що я хочу розбиратися в нутриціології так, як я розбираюся в німецькій граматиці. І тоді я зрозуміла, ти ж розбираєшся в німецькій граматиці, ти ж профі саме в цьому. Це твоє призначення, це те, що ти найкраще можеш робити, це те, що ти вже робиш все своє життя. І ось я вам тут показую цей шлях, так? Коли все є, коли ти вже це робиш і чомусь шукаєш далі, але ці дороги, вони не дарма. Вони тобі показують якісь нові канали, вони тобі показують якісь нові джерела, вони тобі показують нові можливості, ти набираєшся досвіду. Наприклад, коли я вела блог по нутриціології на Інстаграмі, саме тоді я набралася досвіду, як вести Інстаграм. І я півроку це робила. І коли я вже заходила на Інстаграм з тематикою німецька мова, в мене вже всі інструменти були на руках. Тобто це був трамплін. Я від цього блогу дуже швидко відмовилась. Тобто я така людина, яка не тягне за собою щось, якусь справу, де я вже відчуваю і розумію, що мені це не цікаво, я цього не хочу, є щось більше, цікавіше і мені зараз потрібніше. Я тоді просто відрізую. І я так поступаю, якщо чесно, також з людьми. Якщо я відчуваю, що все, з тої чи іншої причини, значить все, це кат. І так само в справі. Тобто не тягніть за собою те, що вам не цікаво, те, що вам, можливо, нав'язали, те, з чого ви починали, але ви розумієте, що ера закінчена, і ви зараз будете робити щось нове. Тобто шляхи пошуку потрібні, але пам'ятайте разом з тим, що це вже є всередині вас. Тобто ви шукаєте це всередині вас. Хочу також проговорити один важливий момент, навколо якого виникають також дискусії, запитання, чи може бути материнство призначенням жінки? Ні. Так само, як батьківство не може бути призначенням чоловіка. Батьківство, материнство – це не призначення, це наша функція. Функція людей, дорослих людей як батьків. Тобто, можна сказати, що призначення дорослих людей – це їхня реалізація, це створення простору, в якому вони реалізуються, і в цьому просторі вони дають можливість жити своїм дітям і ділитися своїми дітьми тим, за рахунок чого реалізуються ці дорослі батьки. Тобто це функція, це те, що ми проживаємо, це те, що є в нас закладено природою, і це не є призначення, тому що, от уявіть, Я доросла жінка, мені 44 роки, а в моєї мами призначення бути мамою, так? Ну, тобто це вже ніяк не вписується, ні в які рамки, так? Тобто це призначення, воно як призначення, воно актуальне лише для молодих мам, тому що саме тут виникають ці думки, тому що кожна молода мама розуміє, що без неї, або в першу чергу вона відповідає за те, як ростуть її діти, за їхнє виховання, за те, що вони отримують затишок вдома. Тобто і жінка, звичайно, і чоловік відповідають, вони несуть цю відповідальність, але вони її не несуть все життя. Тобто, коли діти дорослішають, коли їм 18, 20 і так далі, тут все індивідуально, вони самі відповідають за своє життя. І тут вже не може бути в батьків призначення. Так, ви це розумієте. Що я хочу сказати ще про призначення? Я не знаю, чи це слово таке доречне, чи воно мені взагалі подобається, але воно зрозуміле багатьом з нас, через те я його використовую. Так ось, призначення, зрозумійте також, це не бізнес. Тобто призначення ні в якому разі не пов'язане в першу чергу, або воно не починається з того, що ви хочете просто заробити гроші. Тобто бізнес – це коли гроші роблять гроші, а призначення – це про інші гроші. А саме, послухайте уважно, це ті ваші дії, які несуть добро і користь цьому світу. Це перший критерій. Обов'язковий. Далі, паралельно з цим, ці дії, які несуть користь і добро цьому світу, вони вам дають задоволення і вони дають вам радість. Тобто те, що ви робите, ту користь і добро світу, ви це робите в радість і власне задоволення. Це те, що вам подобається робити від душі. Тобто в цей момент виникає енергія обміну. А що таке гроші? Гроші – це і є енергія обміну між людьми. І це означає, що коли ви несете користь і добро цьому світу, отримаєте від цього задоволення і радість, ви також будете приваблювати гроші. Вони також будуть потоком йти у ваше життя. Ось така проста формула. Але призначення, коли ми говоримо про призначення, ще раз повторюся, в першу чергу це не про заробляння грошей, тому що Зробіть таку вправу. Уявіть, що у вас є достатньо грошей. У вас не просто достатньо грошей, у вас їх дуже багато. Ви виграли кілька мільйонів євро, доларів. Уявіть якусь таку суму, де ви розумієте, що працювати для того, щоб заробляти гроші, в цьому житті вам більше не потрібно. У вас грошей достатньо. І тоді виникає запитання, чим ви хочете займатися, що ви хочете робити, тому що ви не можете без цього жити. Тому що вам цікаво жити саме тоді, коли ви займаєтеся цією справою. Ось це і є те, що ви готові робити або хочете, або просто мусите робити навіть безкоштовно. Тобто це ті дії, та справа, яку ви робите просто так. Ось це і є, напевно, призначення. Насправді це надзвичайно важливий критерій. Я вас закликаю віднестися до цієї вправи, до цього аналізу серйозно. І разом з тим несерйозно. Так, пофантазуйте, подумайте, помрійте. І я думаю, що ви дуже багато чого про себе дізнаєтеся цікавого і також нового. Поставте вподобайку цьому відео, якщо вам було цікаво, мені буде дуже приємно. Пам'ятайте, що я ділюся з вами лише тією інформацією, тими знаннями, які працюють в моєму житті. Це не є теорія, де я вам кажу, ось вам правила, робіть. Ні, це те, що я проживаю самостійно, це те, що мені відгукується, це те, що діє і працює. Через те з вами ділюся. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ця тема взагалі для вас актуальна, що ви розумієте під словом призначення. Можливо, поділитеся вашою власною історією, нам всім буде дуже цікаво прочитати. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, натхнення, гарного настрою. До наступної зустрічі. Всім па-па-па-па!